Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 442 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. І наше завдання: перепишіть многочлен у порядку зростання степенів змінної. Зростання. Зростання. Це від меншого до більшого. Так, зростання. Угу. Так, записуємо наш многочлен. 3m квадрат мінус 3m плюс m у кубі мінус 8 дорівнює. Ну, саме перше це у нас m куб, так, зростання. Від меншого до більшого. Ну, дуже цікаво. Отже, у нас буде мінус 8. Далі у нас іде мінус 3m. Далі у нас іде квадрат плюс 3m квадрат. І останнє плюс m куб. M куб. Зростання. Наступне друге. У нас 7а квадрат мінус 9а у п'ятому степені плюс 4а куб плюс 5 мінус а в четвертому степені. Угу. Дуже цікаво. Так. Ну, від пристановки доданків сума не змінюється. Так, саме головне не втратити знак. 5. Далі у нас іде квадрат, 7а квадрат плюс 7а квадрат. Добре. Далі в кубі плюс 4а куб. Далі в четвертому мінус а в четвертому степені. І останнє мінус 9а у п'ятому степені. У порядку зростання від меншого до більшого. Добре. Це і буде розв'язком. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!